Чергове засідання виконкому Криворізької міськради відкрив її секретар Сергій Маляренко. Мер Юрій Вілкул у столиці, де проходить масштабний всеукраїнський круглий стіл з багатьох питань і викликів, які стоять сьогодні перед країною. Зокрема, з децентралізації влади, реформи місцевого самоврядування.
Всі ви знаєте, що Юрій Григорович є президентом Асоціації міст України, тому він бере участь у роботі круглого столу. Очолювальна ним асоціація має ряд пропозицій щодо вирішення проблемних питань територіальних громад, реформування місцевого самоврядування, зокрема децентралізація влади.
І перш ніж перейти до розгляду питань засідання, ще одне повідомлення у форматі поздоровлення. У лідера Криворізької профспілки металургів та гірників України Анатолія Макаренка 65-річний ювілей. З цієї нагоди йому вручили високу нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеню.
Служу народу KRYVORIJA.
Далі перейшли до розгляду основних питань засідання. Перше – про вдосконалення надання адміністративних послуг у місті. Кривий Ріг – одне з перших українських міст, у якому апробувалася ідея роботи єдиного вікна. Згодом ця модель трансформувалася у муніципальний центр послуг Кривого Рогу, а місцева практика надання адмінпослуг стала поширюватися не тільки на Дніпропетровщині, а й в Україні. Вдосконалення формату надання таких послуг і сьогодні залишається пріоритетом роботи міської влади. Умови їх надання у Кривому Розі зручні, доступні, прозорі. Такий висновок підтвердив моніторинг, проведений експертами.
За результатами опитування, проведено за дорученням міського голови Юрія Григорійовича Вілкула у квітні місяці, 85% його учасників відзначили позитивні зміни у співпраці влади та громади за рахунок: перше – підвищення якості обслуговування в муніципальному центрі послуг та прозорості діяльності посадових осіб. Друге – зменшення витрат часу на отримання послуг та візитів до центру. Висновки громадського моніторингу, експертів Центру політико-правових реформ і громадської організації «Тамариск» із здійсненням громадської експертизи, соціального аудиту, застосуванням методики «Таємний клієнт» засвідчили про повну відповідність функціонування центру вимогам закону України про адміністративні послуги із оцінкою його роботи у 762 бали за тисячобальною шкалою.
Центр повністю перейшов на нові стандарти роботи. Це і попередній запис, замовлення послуг за телефонами, відправлення документів через інтернет, смс-інформування про хід розгляду звернень.
Майже 24% процедур виконуються раніше встановлених термінів. На сьогодні тут працюють повноважні представники 33 служб, у тому числі 9 суб'єктів надання адміністративних послуг. З початку року, з січня по квітень, кількість наданих послуг зросла у 4 рази порівняно з таким же періодом минулого 2013-го.
Реформування надання адміністративних послуг у виконкомі міської ради відбувалось через низку заходів організаційного, нормативно-правового характеру. Це забезпечило скорочення на 30% кількості адміністративних послуг, які надаються відділами, управліннями, іншими виконавчими органами міської ради, зменшення часових витрат суб'єктів звернень на отримання державних адміністративних послуг, вдвічі скорочено терміни розгляду документів міською СЕС по видачі експлуатаційного дозволу, Держгірпромнаглядом по оформленню дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки, із 30 до 5 днів дозволів на проведення заходів з залучення тварин управлінням ветеринарної медицини.
Та попри позитивну динаміку у наданні послуг, роботу муніципального центру послуг є за що критикувати, визнають у міському відділі дозвільно-погоджувальних процедур. Зокрема, у відвідувачів маса претензій до реєстраційної служби міських управлінь юстиції, Держземагентства, міграційної служби, відділення Держгірпромнагляду, Криворізької теплоцентралі. Найпоширеніші скарги на затягування термінів розгляду документів, незручність годин прийому та відсутність окремих послуг у переліку. Приміром, у реєстраційній службі міського управління юстиції у електронній черзі запис ведеться на липень. Раніше неможливо, стверджують держреєстратори, не вистачає кадрів.
Найбільш недоліків і зверталися до мене і депутати і районних рад, і міської ради по роботі міського управління юстиції. Люди записуються на чергу, займають чергу, ви чули, з 5 утра. Зараз у вас впроваджений електронний запис, ну так люди приходять, от сьогодні можна записатись аж на липень місяць. Навіть не на червень, на липень. Ну, як це вирішується? Хоча виконком міської ради неодноразово звертався з пропозиціями щодо забезпечення надання цих послуг у центрі. Але запитання остається невирішеним. Якщо ми можемо разом працювати, чому не працювати?
Відтак питання реформування системи надання адміністративних послуг і у якості, і у термінах не знімається. У найближчих планах міської влади створити територіальні підрозділи муніципального центру послуг у районах міста. Таким чином, надання адміністративних послуг максимально наблизять до мешканців Кривого Рогу. Міським управлінням представництвам доручено організувати роботу з прийому заяв щодо надання адмінпослуг у форматі муніципального центру.
З часом у муніципальному центрі Кривого Рогу буде розширено і перелік послуг міграційної служби. Мова йде про можливість формувати безпосередньо у центрі пакету послуг на отримання громадянами закордонних паспортів. Таким чином, заявники не контактуватимуть безпосередньо зі спеціалістами міграційної служби. Натомість зможуть відстежувати терміни проходження документів. Це практично анулює корупційну складову у процесі отримання документів громадянами.